Які зміни відбулись у законодавстві на цьому тижні?
Всім привіт! Мене звати Анастасія Ромась, практикуючий топ-адвокат «Брюнетка в законі». Давайте розберемось. Сьогодні, другого червня, президентом України було підписано закон щодо поновлення перебігу строків позовної давності. Що це означає? Що ті строки позовної давності, які були зупинені у дві тисячі двадцять другому році президентом України, на теперішній час поновлені. Тобто військовий стан вже не є поважною причиною, причиною для пропуску строку. Тобто, зауважте на це, якщо у вас є якісь питання, які ви хочете оскаржити в судовому порядку, врахуйте це, будь ласка, що знову в Україні діють строки позовної давності. Але насправді з нашими клієнтами ми так і працюємо. Ми враховуємо строки позовної давності, оскільки на практиці військовий стан вже не є поважною причиною. Життя продовжується, хоча у нас і військовий стан. А якщо ти хочеш розібрати свою ситуацію, пиши нам в особисті, ми тобі допоможемо.